Я зрозуміла, що я дуже стисло розповіла про цю ситуацію і не зрозуміла, що нас так сильно обурило. Десь за тиждень ми бронюємо столик в Каскаді на даху на чотирьох осіб. В подруги мав бути девіч вечір. І головною і основною перевагою Каскаду над іншими закладами був вид на місто. Тому що якщо б у Каскаду не було виду на місто, ми б туди і не поїхали. В день бронювання за декілька годин нам телефонують і говорять, що на криші сьогодні бронювання всі скасовуємо. І що вони можуть запропонувати нам місце всередині. А ми в них спитали, чи буде теж вид на місто зсередини. Нам сказали: так, вид буде. Ми приходимо і бачимо, що наш столик стоїть одразу за балконом. Через балкон не видно взагалі нічого. Якщо стояти, щось ще можна побачити. Якщо ти сидиш за столиком, ну там ти бачиш оці жовті стіни балкону і все. І ми бачимо, що є ще вільний столик, дійсно з видом на місто, і ми питаємо у офіціантки, чи можемо ми замінити. На що ми отримуємо такий діалог неприємний. Вона каже, що вообще-то этот столик забронировали заранее. І ми кажемо, що ну, ми теж бронювали заздалегідь, і що ми вказували, що нам дуже важливий вид, то чому так вийшло. А на що ми почули? Позвать адміністратора или що? Як ви розумієте, в нас вже був зіпсований настрій дуже сильно. Але ми сіли за столик і думали, їхати звідти чи ні. Ми так прикинули по часу і зрозуміли, що міняти локацію — це треба шукати заклад, знову бронювати столик, не зрозуміло, що там буде вільне, бо теж субота. І ми вирішили залишитись, але краще б не залишались. Бо після цього було ще декілька ситуацій. Одна з них це те, що дівчата захотіли одразу замовити десерт, на що офіціантка їм сказала про те, що типу, давайте пізніше ви поїсте основну страву і потім замовите. Потім вона підійшла і запитала, чи будете ви робити це замовлення. Дівчата сказали, що вони вже нічого не хочуть, вони наїлись і не будуть замовляти десерти. І вона така подивилась на них ось таким взглядом. Та, відміняємо, але на російській мові. Все обслуговування в Каскаді на російській мові. Тому я не рекомендую Каскад взагалі.